Відео візуально оцінити стан тварини та розуміння, що перед вами може бути виявлено завдяки. Привіт! Багато хвороб тварин мають різну природу походження. Це можуть бути інфекційні, такі як віруси, бактерії або різноманітні травми. Перша задача власника або працівника, звісно ж, виявити симптоми, діагностувати проблему. Багато захворювань, які були невчасно виявлені, звісно ж, закінчуються не самим позитивним чином для наших тварин. Тому в сьогоднішньому відео я покажу, як виявити все ж таки хворих тварин, як це зробити простіше, простіше для вас. Тому не перемикайтесь, далі буде цікаво. Перший признак, що тварина хворіє, можливо помітити при годівлі тварин. Період подачі корму. Здорові тварини завжди активні та споживають корм з апетитом. На відміну від хворих тварин, що скоріше за все будуть млявими та не реагувати на подачу корму взагалі. Ти хворий представник? Давай. Інші ознаки виявляються при перевірці зони дефекації. У здорових тварин стул не має слідів діареї. Якщо ж ви помітили певні ознаки початку діареї, негайно потрібно розпочати лікування, тому що декілька днів і цілком здорові тварини різко втрачають у вазі. Наступна, але не остання можливість виявити хвору тварину – це непритаманна для свиней поза. Поза для відпочинку. Здорова тварина буде лежати на боці, різко реагувати на звуки та рухи. Ти реагуєш на звуки та рухи? Реагуєш. На відміну від хворих пацієнтів, що будуть Що будуть лежати на животі, намагаючись приховати певне нездужання. Такі тварини зазвичай тримаються осторонь інших, не надто активні. Ось, як, наприклад, даний свинтус. Як ви бачите, є певні припухлості на ногах. Зараз потрібно пролікувати. Бачите, знімаючи відео, ми діагностували певну проблему і зараз будемо її усувати. Ось так вона лягла відпочити. Там, напевно, зручніше. Ну, а що ти гризеш? Що ти гризеш? Навіщо ти це робиш? Взагалі, в ідеалі потрібно переводити хворих тварин в якесь окреме приміщення, в окремий загін, для того, щоб вони могли спокійно лежати і боротися з певною недугою. Візуально оцінити стан тварини не є насправді таким складним завданням. Спостереження та поняття, що перед вами певна проблема, також допоможе вам зрозуміти швидке дихання у тварини, також почервоніння або посиніння певних ділянок шкіри, невиразний погляд у ваших свинтусів, тремтіння, ознаки гусячої шкіри. Ну, звісно ж, певні виділення з носової порожнини. Здорових вам свинок. Мені можна поставити вподобайку, підписатися, якщо ще не зробили цього. Звісно, пишіть в коментарі, що цікавить вас. Дякую за перегляд.